Ну що, всім привіт, друзі! Давно не бачились. Я Саша, і с- вам, і вам не здалося, що ви дуже любите цукерки та шоколад. Ось я приготував для вас сюрприз. Ми сьогодні будемо пробувати всі кіндер-сюрпризи. Перший буде оригінальний, другий лісовий, а третій буде із е, круглими штучками. Ну, перший розпакуємо ось цей. Дивіться, внутрі нього шоколад. Розколюємо нашу шоколадочку. І тут на, і тут на наші очі трапляється всім нам знайомий. Ого, нам попався якийсь олень. Або коза. А ні, це ско- коза, це коза. Дивіться, він двигається. А тепер ми будемо також всім нам знайомий лісовий кіндер-сюрприз. Я його так назвав. Так, тут у нас теж шоколадка. І дивіться, що нам попалося. Буде джимпанзіні бананіні. Ну, це я так пожартував трошечки. Джимпан... Джипанзе. Все, абракадабрабум у нас вийшов. І тепер у нас є ну, джимпанзі. Ви всі цього моменту шук- чекали. Рі... Е, Як його відкрити? Дивіться. Заждіть. Це я взяв ложечку. Я ж не рукоїд. Ммм. Як смачно. Не вірю своїм очам. Це ж динозавр. У мене такий вже був. Якщо ви не знали, якщо ви не пробували кіндер, то якщо з'їсти такий кіндер, то можна або фільм подивитись, або пограти у щось. Заждіть хвилинку. Мам, іди за мною. Обіз'яна, козел і д- диностер. Ну що? До побачення, друзі. Па-па!